Ей, що ви робите? Куди поліція нахрен дивиться? Об'ясніть! Нахрена ви стоїте? Отут красиво, блядь,
Ну і
Вибивають двері, кричать та лаються. Так відбувається засідання, де змінюють керівництво міста Кобеляки.
Двері можна ламати, якщо ви заступник сраний.
Нелегітимні депутати, представник ОПЗЖ намагаються звільнити виконувача обов'язків міського голови. Для цього збирають засідання, на якому висувають свого кандидата. Однак все відбувається незаконно, вважає заступниця міського голови.
Їм потрібен кворум 14 чоловік. На сьогодні, на вчора, у них цей кворум 14 чоловік був. Але із них два депутата, які є недіючими, у яких політична партія «Наш край» відібрала мандати ще 16 березня.
Я намагався це все зупинити, виступив, надав статті регламенту, що це все незаконне. Конкретних звинувачень про мою роботу у них немає.
Самі ж ініціатори засідання причини звільнення чинного виконувача обов'язків міського голови не називають.
Без коментарів.
Можливо, є якісь причини, ну якщо ви збиралися, то, мабуть, явні якісь мають.
Ні, у нас І я утримуюсь від коментарів.
Ба більше, кажуть, що все робили згідно із законом.
Вас вчора обрали виконуючим обов'язки, да, міського голови?
Так. Так, виконуючим повноваження, ну, секретарем ради, виконуючим повноваження, депутати зібралися, проявили своє волевиявлення і 14 голосами мене обрали.
Рішення депутатів про зміну керівництва в місті вважається неприйнятим.
Основна проблема Кобеляцької міської ради зараз не в тому, що там вони процедуру порушили, хоча в тому теж, а в тому, що це рішення фактично не прийнято, тому що за нього голосували люди, які не мали права голосувати. То це якщо ми з вами прийшли б в Кобеляцьку міську раду і підіймали руку за відкликання секретаря.
Юридично засідання депутатів вважається незаконним, тому оскаржити таке рішення можна буде в суді.